Друзі, всіх вітаю.
Капуста.
Сьогодні хочу поділитися з вами думками. Вибачте, не буду відкривати а, Біблії, тож ну, не можу назвати це проповіддю, просто сприйміть як думки, але ну, вони цілком засновані на Біблії. І а, ну, тема дуже важлива. Тема дуже важлива, як розмовляти з Богом, як діяти по волі Божій. Ну, кожен з нас хотів би, щоб, як Ісус був, Він казав, син нічого не, не коїть, нічого не робить, поки не побачить у батька, який, який ну, це спочатку ну, творить. Ну, кожен хотів би так. І знаєте, сам Ісус, давайте візьмемо це як, як толкування. Ну, я так бачу, я не придумав, я, в принципі, почув це від іншого проповідника, я так бачу, що Ісусу, Ісус не надармо молився в саду Гефсиманському: «Батько, батько, ну, для чого ти мене залишив?» І кожній людині час від часу, навіть якщо вона чула волю Божу щось робити, і йти в таку, в таку-то церкву чи молитись за таку-то людину, час від часу доводиться робити такий, такий вибір, як зробив Ісус в саду Гефсиманському, коли батько залишив, коли прийшлося йти самому, самому на Голгофу. І знаєте, саме тяжке випробування для людини, ну, легко, коли Бог каже, ну, роби те, роби це, навіть, навіть якщо ти йдеш на мученицьку е, смерть, все одно це зробити легше, якщо тебе туди, ну, ну, веде сам Бог. Але буває таке, що ти не знаєш, ну, Бог це і, або не Бог. Тому, значить, таке питання, або займати, вибачте, таке слово, ну, не, не, не біблійне, але таке сучасне, або займати проактивну позицію, тобто діяти, а не давати обставинам впливати на тебе, тобто коли ти керуєш обставинами, або навпаки, ну, ждати, чекати, поки обставини складуться таким чином, а, і ти як, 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 як за, йти за обставинами і таким чином сприймати волю Божу. Ну, буває і так, і так. Обставини, через обставини може промовляти сам Бог. Але в книзі Юди і в книзі Петра написано, там згадується про А, хвилі, хвилі, які гонимі, гонимі вітрами, і вони нічого не мають, вони просто викидають свої срамоти, своє весь, весь цей бруд викидають з моря. Просто вони йдуть за вітром. Так само і е, ці хмари, хмари, які не мають води. Зараз дивіться, ну така от погода. Ми хмаринок таких легеньких, білих не бачимо, такі тяжкі е, хмари, такі на зараз така суцільна хмара, яка несе опади, тільки сильніше буде порив вітру і почне сипати або сніг, або піде дощ. І такі хмари, вони більш тяжкі, але вони приносять благословіння. І там в книзі Юди написано, що ну, такі люди, ну, вони бувають соблазном, вони бувають спокусою на ваших е, вечерях кохання, на ваших вечерях люб, любві, бо вони е, двіжими цими обставинами, і вони не мають такого твердого кореня. Наприклад, в посланні до Єфесян написано, що а, Бог поставив ну, цих п'ять служінь, а, пастири, єпископи, пророки, вчителя, для того, щоб люди не були гонимі а, цими вітрами різних вчень. І тому ну, треба твердо стояти. Чим, наприклад, відрізняється дерево, дерево від, від хмари? Хмари ну, зносяться, хмари вони е, підлаштовуються під обставини, а двер, дерево твердо стоїть, має свою позицію в житті, і воно не, не дивиться на, на те, куди е, дують вітра. Тому бажано, бажано християнам всім займати таку ну, проактивну позицію, діяти, не піддаватися обставинам, керуватися, брати, знати е, настільки свого Батька Небесного, настільки знати його голос, що е, знати його звички, його манеру діяння, що навіть тоді, коли ти не будеш чути чіткого повеління, іди туди, переїжджай в ту країну, в цю країну, іди на, на цю роботу, на цю роботу, помолись за того і за цього, настільки бути близьким з Богом, з Творцем, щоб діяти в цей час, як, як Ісус в Гефсиманії а, діяв.
Average speed check zone ahead.
Батько залишив його, але він знав, він знав, яка воля призначена для нього. Він знав, що він буде вмирати за, за свою паству, за своїх людей. Ти можеш вмирати, ну так, духовно.
Йти на якусь жертву <coughs> заради родини, заради якогось близького е, людини. Якщо ти якийсь служитель, чи Бог дав тобі дар, значить жертвувати там.
Entering average speed check zone.
Навіть тоді, навіть тоді, коли Бог мовчить. Я проти без таких безсенсовних, без, без, ну, надаремних жертв. Ну, нам не треба просто завжди бути як жертва, нам треба і перемагати, нам треба <coughs> іноді ухилятися від цих, від цього, я вибачаюсь, як там написано в Біблії, від цих, від цих даремних жертв просто страждати, страждати заради страждання. У православних, у католиків навіть, ну, це в святість таку доводиться, коли люди хворіють, хворобливі такі, чи там спеціально йдуть на якісь жертви, просто щоб, ну, підкреслити, що, ну, що ми йдемо там, страждаємо так, як Христос. Тому ось така позиція. Я хотів би, щоб <coughs> на цей рахунок відкрилася е, дискусія, е, чи можете особисто писати, або краще в коментарях під цим відео. Бо тема така дуже суттєва і, на жаль, мені, ну, я знаю людей, які просто довіряються обставинам, ну, почекаємо, ну, давай подивимось, як воно там складеться все. І через тим, через те, ну, як на мою думку, втрачають багато благословінь від Бога, які Бог приготував для них.
Exiting average speed enforcement zone.
Ось так от. Постараюсь, якщо будуть питання, виписати всі е, цитати з Біблії, щоб, щоб більше це була така позиція обґрунтована. А вам Божих благословінь, моліться до того, щоб знати голос свого небесного Батька. До зустрічі!